Коли відкриваєш коробку, перше, що ловиш, це вайб пригод. Перед тобою Mizuno Racer Trail у кольорі Light Apricot Mud Brown. І чесно, ця пара виглядає так, ніби готова бігти навіть по Марсу. Mizuno – бренд, який знає, що таке технології, а серія Racer Trail – це поєднання бігового ДНК і трекінгового характеру. Підошва тут масивна із трейловим протектором, який чіпляється за будь-яку поверхню, а система Wave – це фішка Mizuno. Вона розподіляє навантаження і додає амортизацію, щоб кожен крок був стабільним. Верх комбінований: сітка, замша і синтетика, що створює баланс між диханням і захистом. Кольорова гама бежево-оливкова з акцентами лайму, виглядає свіжо, але не кричить. Такий собі міський трекер, стильний у місті, витривалий у природі. Це взуття для тих, хто хоче комфорту кожного дня, але не хоче виглядати нудно. Mizuno Racer Trail – коли у твоєму дні завжди є місце для пригод. Mizuno – це технології, витривалість і стиль у кожному кроці, а замовити їх можна в Monoad.